Кривавий бій, який відбувся взимку далекого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, довів, що в умовах політичної та управлінської неспроможності на захист молодої української держави добровільно стали студенти, гімназисти, юнаки військової школи, козаки вільного козацтва та офіцерські команди. Вони вийшли супроти ворога, який мав багаторазову чисельну перевагу, і перемогли навіть ціною власного життя.
Вставай! Ви прибули на станцію Крути! І перед вами поставлено завдання тримати оборону. Праворуч! Місця строєвим кроком! Руш! Пісню заспівай!
Едут, поют юнкера гвардейской школы, трубы литавры на солнце блестят. Эй, песнь моя любимая, ток-ток-ток по улице идет драгунский полк. Эй, песнь моя любимая, ток-ток-ток по улице идет драгунский полк. Наш эскадрон из команды смирно, душу свою приложил на землю. Эй, песнь моя любимая, день-день-день поручики шпорами звенят. Эй, песнь моя любимая, день-день-день поручики шпорами звенят.
Стій! Вільно! Можна перепочити.
Відділ студентського курення Запорізьких січових стрільців у кількості триста вояків зголошує своє прибуття.
Сотник Гончаренко, поступаєте під моє підпорядкування. Мені казали, що на поміч іде піша дивізія.
Звідки? Там аби Київ кому боронити.
А полки?
Всі полки розложені більшовиками.
Зрозуміло, помочі не буде. Ну що ж, будемо стояти тут, під Крутами, до останньої змоги.
Тяжелого дивизиона, командир гаубичной батареи, его императорского величества великого князя Михаила, поручик Мышлаевский, вашим услугам.
Идите, пожалуйста, чуть дальше, ближе будет выбегать.
Ну, панове, где тут можно умереть?
Це по Росії, до того ж не поручик, а старшина.
Цыц, щеня, твое название государь император дал, и никто не отнимет. А мову я вивчу. Мені ти мені допоможеш. Свой свой коробку сюда, а я сзади прикрою. Давай сюда.
Отримано телефонограму. Приказ. Приготовиться к встрече победоносной Красной Армии. Приготовить обед. Заблуждение юнкеров прощаю. Офицеров все равно расстреляют. Муравьев. Я відповів. До зустрічі все готово. Чекаємо. На прицільний планці гвинтівки встановити трійку. Зайняти позицію.
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на Запанує нам браття у славі душу й тіло ми положим за Героям слава! Смерть ворогам!
Стогнав Крути, і молився вітер.
Понад усе!